Друзі, всім привіт! Вітаю вас в новому відео. Я готую сніданок, смажу нам з Сергієм яйця. Леону вже тарілочку зробила, у нього омлетик. Омлет готую з вершками, ще відварила йому брокколі та порізала ківі. І присиплю зверху ще тертим сиром омлетик. Так, тут у нього компотик. Це я дістала овочі, вже вимила, треба порізати. І, знаєте, треба дістати шинку. Сергій привіз з Кривого Рогу ось таку шинку. Шинка боярська, мені вона дуже подобається, продається в магазині Файно. Ось бачите. Але дивлюсь, що це Тернопільська область, виробник. В Києві я не зустрічала таку шинку, тому завжди з Кривого Рогу привозимо цю шинку. Ось так вона виглядає. Завжди беремо цілий шмат. Ну і, звісно, <laughs> він привіз знаменитий криворізький майонез. Як же без цього? Так, ладно, майонез нам не потрібен. О, я візьму ще сир дістану. Ось такий кубиком у нас є. Ага, аж дві упаковки. Ця відкрита. От її я дістану. І для Леона ось такий сир. Все, наш сніданочок готовий. Правда, трохи перетримала яйця, поки туди-сюди не помітила, що вони пересмажились. Так, ще дістала оладки з кабачків, трохи залишилось, вчора смажила. Ну і все, будемо зараз снідати. Чайочок у нас, компотик зайчику. Я їду на прогулянку в ботсад імені Гришка. Хочеться трохи відпочити від домашньої рутини. Хлопці залишились вдома на господарстві. Хоча я їм пропонувала поїхати разом всією сім'єю, проте Сергій не захотів, а я з Леоном сама не поїду, бо це незручно в таксі їхати одній з дитиною. Тому їду сама і беру вас з собою.
Фух, я вже повернулася додому. Не було мене десь чотири-чотири з половиною години. І уявляєте, я весь цей час провела на ногах. Навіть трошечки відчуваю, як почала боліти спина. За цей час жодного разу не присіла. Хоча планувала присісти в кав'ярні біля монастиря, випити кави, але дуже багато людей там було і вже вирішила швиденько повертатися додому, вечеряти, годувати дитину. Сергій якраз вже годує Леона. Я нам теж приготувала вечерю. Зараз поїмо і підемо ще на вулицю, бо треба вивести дитину. Вчора сиділи вдома цілий день, сьогодні я гуляла. І тепер черга Леончика. От, думала е- не робити окреме відео з прогулянкою в ботсаду, але щойно подивилася, досить багато я назнімала, якраз на, на відео окреме вийшло. Тож відео вже на каналі, якщо не дивились, то дивіться. Відео з прогулянкою раніше я випустила, ніж цей влог. Тому так, щойно подивилась в телефоні, я находила десять з половиною тисяч кроків і пройшла сім і сім кілометрів. <laughs> Нормальна така розминочка. Хоча для мене це все звично, тому що я завжди активно проводжу час на ногах. Робота в мене теж була на ногах, тому для мене це нормально. На вечерю у нас сьогодні спагетті з рибкою у вершках. Я вчора готувала і зробила ще салат. Тут капуста, редиска, огірки. Огірки почистила, додала приправки, трошечки зеленої цибульки. Леончик вже поїв, у нього були теж макарони, рибні палички та овочі. Тут ще буде якраз на один, на один прийом їжі. Вийшли на вулицю. Леончик, привітайся з глядачами в новій шапочці.
У нас у дворі теж дуже гарно. Скоро півонії будуть квітувати. Там он далі бузок теж є. Можна було, в принципі, <laughs> нікуди не виїжджати. Пішли туди. В ті двори походимо. Так тихо, спокійно, вітру немає, бо вдень вітер був. А зараз добре. Пішли на територію школи. Тут і бігають, і катаються на велосипедах, грають в футбол, бейсбол, волейбол. Так класно. Бадмінтоном теж грають. Які цікаві квіти, да? Ой, як гарно! Що ж це таке? Ну таке вже слоненя. Слоненя. <laughs> Тупотить, як повзає. А так швидко почав повзати. <laughs> Заглядає, стоїть, тримається за підвіконня і заглядає на телефон. Ну іди сюди до мене. Іди в кадр, Леончик. Ідеш? Іди до мамусі. Давай, іди, іди до мене. Іди сюди. Так. Іди сюди. Опа! Кажи привіт всім. Всім привіт. Знімаю перед вами шляпу. Ой, друзі, відпочивала пару днів, нічого не знімала, тож у нас сьогодні інший день, да, Леончик? Ми відпочивали, не хотілося нічого знімати. Ще й погодка така була, знаєте, у нас похмура, дощі йшли, то нічого не хотілося робити. Правда, <laughs> це практично нереально. А, воно то не хотілося, але робити треба було, бо дитина потребує їжі, уваги, догляду, тому просто полежати, відпочити часу все одно не було. Ну куди ти вже? Ну давай. Отак. До речі, Леончик вже почав ходити, коли я його тримаю за ручки, він вже робить кроки вперед, бо до цього, коли я його тримала за руки, він не хотів ходити, а одразу присідав, щоб повзти. А зараз вже ходить. Ну, Все одно буду зараз лізти в кадр. Такий смішний, я не можу з нього. Він сьогодні так добре поспав в обід. Ну, у нас зараз все одно ще обідній час. Перший сон дуже довго спав, десь три години. А після того, як прокинувся, то одразу я його нагодувала. Точніше, я приготувала, Сергій годував. От, то він наївся і тепер, <laughs> і тепер він повзає, гуляє. Да? Ой, Леончик, ну, передавай вітання глядачам. Угу. Так, що я хотіла сказати? Хотіла всім вам подякувати за ваші теплі коментарі під минулим відео. Я дуже рада, що вам сподобалось відео прогулянка в ботанічному саду. Звісно, що такі відео зазвичай не набирають багато переглядів. Більше люблять дивитися побут, просто життя. От. Але все одно у мене на каналі періодично такі відео з прогулянками Києвом бувають, тому що мені подобається створювати такий контент, і все одно якась частина шанувальників таких відео у мене на каналі є. Тож я вам всім вдячна за те, що подивились це відео і залишили свої коментарі. Дуже приємні. І також я дуже рада, що трохи вас відволікла від буденності, надихнула, показала вам краси, комусь це відео як ковток свіжого повітря і жага далі жити. Тож ще раз вам щиро дякую. Не треба тут трогати, добре? Не чіпай. Це твої підгузки, пелюшки, нехай воно так охайненько все стоїть. А серветочки можеш брати. Гратися, якщо хочеш. А взагалі в тебе там купа іграшок. Куди ти шафу відкриваєш? Не можна. Ну-ну-ну. Да-да-да. Не можна. Ой. Ох, і Леончик, такий кумедний, з ним вже не засумуєш. Віднесла його до Сергія на кухню, бо лізе в телефон. Хотіла сказати, що відпочивала не тільки від зйомок відео, також зробила собі <laughs> детокс від інших соцмереж, від інстаграму, телеграму, нічого туди не постила. До речі, підписуйтесь на мої інші соцмережі. В інстаграмі я Дуже часто викладаю сторіси, якісь пости, а також рілси. І там я веду сторінку в реальному часі, бо в Ютубі, звісно, що все виходить з затримкою, тому що поки знімеш, поки це все змонтуєш, завантажиш, то проходить деякий час. А в Інстаграмі я завжди викладаю в реальному часі. А в телеграм-каналі я можу ділитися чимось корисним, якимись знахідками, також залишаю там рецепти. Мені навіть самі дуже зручно повертатися до цих рецептів і дивитися, які саме інгредієнти і чого скільки потрібно. Бо, звісно, що в голові все не запам'ятаєш, і коли мені це треба, то швиденько знаходжу необхідний рецепт у себе на сторінці. От, тому підписуйтесь на мій інстаграм, телеграм, також на оглядовий канал і, до речі, на телеграм-канал з продажем речей. Я от вчора завантажила туди пости з новими речима. Знову перебрала гардероб і свій, і Леона. От, і, як завжди, всі посилання в описі під кожним відео, тож ви легко мене там знайдете. Вчора попрала Леончика комбінезон, поставила на щоденне прання і потім на сушку. Одразу потім дістала вже сухий комбезик. Хутро таке м'якеньке, треба зараз сфотографувати, виставити на продаж. Леончик його так добре відносив всю зиму, якраз не довелося купувати інший. Хоча тут розмір шістдесят вісім, а я одягала його Леону ще навіть коли він був вже сімдесят чотири сантиметри. Уявляєте? От, комбез класний, буду його продавати. Леон, ну куди ти повзеш? Зараз впадеш. Нарешті ми зараз будемо складати стелаж. Ми купили новий стелаж в кімнату і під відео ви писали свої здогадки, що це може бути. Багато відповідей було те, що це буфет або меблі в кухню. Але ні, над цим я поки що думаю. В першу чергу нам потрібен стелаж в кімнату, да, Леончик? Треба організувати ось тут зону, скласти книги вище і знизу розмістити іграшки Леончика. Тому я замовила стелаж від IKEA. І, до речі, вгадала Ярослава, <laughs> хоча вона не знала, що я буду купувати стелаж в кімнату, але вона Побачила знайомі коробки, хоча напису Ікея не було видно. Проте в неї таке напрацьоване око на Ікею, <laughs> що вона здогадалася, що це щось від Ікеї. Ну і так подумала, що стелаж в кімнату. Отже, будемо зараз складати. Це один стелаж, але дві таких величезних коробки. Замовляла його онлайн. Доставку нам зробили новою поштою. Дістали з коробки деталі всі. Так, є ще інструкція, як це все зібрати. Стелаж називається KALLAX. Ось його назва. На дванадцять секцій я замовила. Вони є різні, від чотирьох секцій і до дванадцяти. Я взяла найбільший. Да, Леон? Так, і тут, я так розумію, всі... Ану, відкрий, будь ласка. Тобто, для того, щоб скласти цей стелаж, навіть не потрібні ніякі інструменти, бо тут є ключ. Ось він, бачите, і є вся необхідна фурнітура. Все будемо складати.
Ну все, склали стелаж, дивіться, ось такий на дванадцять секцій, як я вже і казала. І його можна ставити ось так вертикально, а можна поставити навпаки горизонтально. І тоді в висоту буде три секції, а в довжину чотири. І я от тепер думаю, Сергій, іди сюди. Або ось так ставити в цю зону, або поставити горизонтально замість ліжечка, а ліжечко поставити туди. Як ти думаєш? Але в нас поки що залишається ще столик, ось цей пеленальний. Він стане туди, туди.
Замість той полки ставимо, кровать на своєму місці, да, ти.
Просто треба буде, ну він так стоїть, але все одно треба буде знайти майстра, щоб нам до стіни його прикріпив, щоб було безпечно. Тут якраз є отвіри і залишились кріплення. Ось, ось таке кріплення. І ще є фетрові такі накладочки, щоб він не, е, не ковзав. Накладки я не знаю, треба клеїти чи ні. Ось такі чотири штучки. Я думаю, не будемо, да? Чи треба?
Ну, зараз подумаємо.
Леончик вже спадки хоче. Так, ладно, напевно, все ж таки поки що ставимо туди. Бо якщо поставити сюди горизонтально, тоді столик не вміститься.
Леончик вже поспав, у нас пройшло десь пару годин. Поставили ми в цю нішу стелаж. Поки що буде стояти так, а далі будемо дивитися. Тут ще залишається місце, ось бачите, зазор. А можна або по центру його поставити, щоб і тут трохи залишилось, і тут. Але що я думаю, дивіться, ось цей килимок сюди чудово вміщається. І коли він буде складений, то буде зберігатися там. Я думаю, що нормально якраз буде. От. Єдине, що він не прилягає до стіни, тому що плинтус заважає. Ну, подивимось, нехай поки що стоїть так, а далі будемо дивитися. Тут виходить ось так. Столик, я думаю, ще недовго у нас пробуде, але поки що вирішили його залишити. В принципі, нормально, не заважає. І тут шафа відкривається якраз чітко, без проблем. От. Ну і все. Тепер тут треба все до ладу довести. Все скласти, все скласти на місця. Да? Леон мені вже допомагає порядки наводити. Ну, все, поки що якось так. Звісно, що я буду все організовувати тут на цьому стелажу. Мені треба час на подумати і треба час, щоб замовити органайзери теж від IKEA. От сюди вниз поставити, і будуть такі, як шухлядки. Я планую, що ось ця верхня полиця буде в Сергія, там будуть його книжки. Ось ця моя, а дві нижніх Леона. Проте Леончик, як підросте, буде діставати і на цій полиці, тож я думаю, що вони теж <laughs> будуть його. Тому поки так, і буду думати, як його все тут організувати.
Монтувала це відео, побачила, що ніяк його не завершила, тож включила камеру, щоб з вами попрощатися. У нас знову була неспокійна, жахлива ніч. Знову Росія обстріляла Київ, летіла балістика, ми навіть не встигли піднятися з ліжка. Леон, куди ти повзеш? Почалась повітряна тривога, ми тільки почали підійматися з ліжка і вже почали лунати вибухи. Потім була дронова атака, є пошкоджені будинки, є люди, які постраждали, є загиблі. Дуже шкода людей, співчуваю всім, хто постраждав. Було дуже гучно, страшно, ну все як завжди. Отже, бережіть себе та своїх близьких. Всім вам дякую за перегляд. Бажаю всім вам гарного настрою, не дивлячись ні на що, треба жити далі, що ми і робимо. Побачимось вже в новому відео зовсім скоро. Тихої нам всім ночі. Па-па.